Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Слава Ісусу Христу! 19-та неділя за григоріанським календарем. З нами дуже вірно залишається євангелист Лука кожної майже неділі за невеликим виключенням, і сьогоднішнє Євангеліє особливе. Хтось скаже, ви все кажете, що особливе Євангеліє. Воно дійсно особливе через що? Через те, що це є фактично перша проповідь Божого Сина. Ми у 6 главі Євангелія від Луки. Коли ми хочемо щось, роблячи конспекти, запам'ятати, що ми робимо, ми підкреслюємо або можемо застосувати інший колір, або заштрихувати. Так звикнуті ми дотепер робити. І у Святому Письмі також люди так роблять, і це почав іще робити засновник єзуїтів. Ми маємо бути вдячні за кафедральний собор єзуїтам. Слухайте, за них треба ся молити, за усопших єзуїтів, які побудували цю резиденцію і собор. Так от, це ще засновник єзуїтів, святий Ігнатій Лойольський, почав, переписуючи Євангеліє, писати слова Божого Сина, його репліки і його проповіді червоним чорнилом. А потім тепер, коли вже з'явився друк, світ побачив видання Євангелій, а кожен з нас десь має дома Євангеліє, які мають якраз слова Божого Сина визначені червоним. Українського такого видання друкованого я ще не побачив, але маю таке онлайн-видання, І слова Божого Сина, вони червоні. І чому говорю про цей колір? Бо коли починаєш читати Євангеліє від Луки, то приходиш на те, що він там щось сказав, коротенька репліка, коротеньке слово, а доходиш до 6 розділу сьогоднішнього, з якого було зачитано, і 2/3 цього 6 розділу чи глави, вони червоні. Це є перша промова Ісуса Христа. А ми знаємо, що промови – це щось таке підготовлене, продумане. А якщо воно перше, то вона ще і програмна. І що ми чуємо у цій програмі? Якраз сьогоднішнє слово, ми би так казали, із того червоного сегменту, якраз це слово говорить про те, що люди вже чули, і щось прийде таке нове, чого вони не чули. Що чули люди? Ми почули з того, що зачитав отець Василь, що якби ви хотіли, щоб вам робили люди, так і ви їм чиніть. Якби ви не хотіли, так ви їм не робіть. Це є золоте правило. Воно існувало до Божого Сина. Це золоте правило аплікувалося у багатьох середовищах. І це є золоте правило людської справедливості. І воно функціональне. Але потім ми щось чуємо таке нове, що ніби руйнує підвалини справедливості. Що яка вам користь, якщо ви будете добро робити тим, які вам добро зробили, та ж бо й грішники так чинять. Яка вам користь, якщо ви будете позичати тим, які вам вернуть, та й грішники то роблять. І почніть любити ворогів ваших. І знаєте, ці слова нові і для слухачів, хто вперше їх чув, і хто уважно слухав, то дійсно червоні слова були. Браття, сестри, може так здатися, що те, що ми почули сьогодні у Євангелії, воно руйнує підвалини справедливості. В дійсності у Євангелії є своя справедливість, бо є Бог, Бог Ісуса Христа, Бог Божого Сина, про якого Він проповідує, і Божий Син є видимим знаком цієї справедливості, і ця справедливість функціонує. У нас як функціонує? За правило, справедливість має реалізуватися через якесь покарання. Через якесь покарання. Ну, з дитинства, раніше мобілок не було, ми переглядали мультики, фільми. І я з дитинства дуже любив фільми про месників. От сталося якомусь чоловікові, його родині наробили щось недобре. І причому це класичний сюжет. А потім цей чоловік, якому зробили несправедливість, оговтується, і він починає усім по справедливості давати. Ви не любили таких фільмів, чесно кажіть. Ви не любили, а остальні всі любили.
Браття і сестри, це той захоплюючий фільм, який тебе затягує, бо він говорить про справедливість, а відчуття справедливості ніхто не відміняв. Ти справедливість хочеш, щоб вона була, і цей месник іде і всім дає по його заслугам. Всі, хто наробив його сім'ї чи йому погане, усі отримали по заслузі, і потім в кінці кінострічки таке заспокоєння. Є справедливість. І ти вже йдеш по своїм справам. Браття, сестри, у 1844 році вийшов роман Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». Коли ми подивимося на цей роман, він дійсно гарний, шедевральний, але цей граф Монте-Крісто, він дуже інтелігентна людина, дуже освічена. Цей граф Монте-Крісто дуже заможний і дуже потужний. Він має такі можливості, які інші люди не мають. І він діє таємно. Так, він мститься своїм ворогам дуже вишукано таємно, використовуючи навіть їх пороки. Браття і сестри, цей персонаж роману багатьом людям заходить. Чому? Бо цей граф Монте-Крісто, якщо так подивитися, він такий потужний, з можливостями, заможний, знаючий. Він уособлює такого собі трошки Бога. Бога з малої літери. Розумієте, він так може зробити, що як ніхто не зробить. І цей роман багатьом зайшов. І якщо ми подивимося на нашого Бога, то наш Бог не є Богом покарання, який звершить справедливість через покарання, але зовсім через іншу річ. І це слово, яке вирізняє нашого Бога, звучало в сьогоднішньому Євангелії. Яка бо нагорода ваша? Яка бо буде нагорода ваша, якщо ви то зробите, що і другі роблять? Наш Бог є Богом нагороди. І коли ми читаємо Євангелія і візьмемо всі ті червоні плямки у Євангелії, репліки Божого Сина, то ми з'ясуємо, що Він завжди говорить про нагороду, своїм учням про нагороду. Навіть та жінка, яка прийшла, вилила на голову йому дорогу оливу, він каже, всюди, де вона буде, де буде проповідуватися Євангеліє, за неї буде слово сказане. Це нагорода. Всі будуть пам'ятати цей її добрий вчинок. І наша дорога, і наше Євангеліє, наша радісна звістка, і наша справедливість християн якраз через нагороду. От тут діти, да? Ми, якщо хочемо, щоб діти щось робили, що ми кажемо?
Ну, якщо ти так не будеш робити, значить, що буде санкція, не буде мобілки. Ага, старший, ну якщо ти так робиш, ти не поїдеш із класом на екскурсію. І ми фактично у певній мірі, ну, мусимо якісь санкції робити, але діти звикають до справедливості через наказання. Але часто бракує нагороди. Знаєте, що апостол народів, який до нас майже щотижня промовляє через читання якогось послання, Павло ціле життя поклав як богослов, аби перевернути мислення і переконати людей, що закон – це то, що давить на тебе, доганяє, карає. Закон – то батух, це батіг, який тебе покарає, і ти ціле життя будеш утікати від нього до кінця. Павло дійде до того, що скаже, закон тебе може вбити і вб'є тебе. А Божа милість – це то, що йде спереду, що надихає, заохочує, і ти за ним йдеш. І Павло поклав півжиття, аби донести цю думку. І тому дуже-дуже важливо, попри те, що ми кажемо, знаєш, ти зробиш так, та потім може бути якась санкція, дійсно, але дуже важливо налаштовувати, дуже важливо показати щось попереду дуже цінне, то, що усе обіцяє Ісус Христос. І дає як натхнення. Усе легше. Будь-де, чи з дітьми, чи з дорослими домовитися, коли є натхнення. Коли є обов'язок, коли є припис, він лише давить, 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 і людина рано чи пізно починає ламатися. Згадую одну з проповідей покійного владики Мілана. Знаєте, то дуже добре, коли проповіді довго живуть у нас. Це дуже добре. Може, це було років 12 тому, може 11. На одній із проповідей він розповідав слова, які почув у кардинала Шпідліка, можливо, десь на реколекціях або де, чи прочитав. І владика Мілан розповідав про одну молоду жінку, атеїстку, яка була вагітна і яка там у Великодну п'ятницю зробила якусь гульку, включила музику, почала танцювати, потім ще взяла і потоптала якусь сакральну річ, і не пам'ятаю точно, чи не хрест вона потоптала, і каже, ну якщо є Бог, нехай мене покарає за це. Вона народила дитину здорову, далі та дитина пішла у школу, далі та дитина закінчила школу, а далі пройшли роки, і ця жінка сиділа на гостині свого сина. Гостина була на честь сина, бо він став священником.
І вона свідчила і говорила всім, як Бог її покарав. Бог її так покарав, що дав покликання її синові, аби він говорив про Божу доброту. І наш Бог не є Богом покарання. І справедливість нашого Бога не є справедливістю покарання. Справедливість нашого Бога є запропонувати і винагородити. І я би хотів, щоб, читаючи, перечитуючи Євангеліє, і, можливо, зустрівши якесь таке видання, яке є із червоним тинком для слів Ісуса Христа, ми собі свій червоний тинк поклали оці слова до мене. Слова для нас і слів Божого Сина, що наш Бог є точно справедливим, бо є справедливим, але Його справедливість інакша від нашої хворої. Це є те, що хоче Божий Син донести до наших сердець сьогодні. І через доброту, і через свою винагороду Божий Син нас хоче заохочувати. І в заохоченні продовжуємо молитися у цій службі Божій. Амінь.